Конішуа.
Конішуа, друзі.
Зачем вы вот это сделали? Сказали же без этого просто.
Вироблена у е, фірми. Кого?
Чим відрізняється Mazda C X п'ять від звичайного закарпатського вуйка? Тому що у Mazda є набагато більше конячок. Конішуа!
Конішуа.
Добрий день, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні з вами я, Софія та Валерій.
І у нас є дуже гарний автомобіль. Сьогодні вам представити. Це, як ви вже зрозуміли з привітання, автомобіль японський. Але найперше, підписуйтесь на наш канал, у нас дуже багато корисної інформації. Ставте лайки, вподобайки, а ми розпочинаємо.
Зустрічайте боєць з характером Mazda C X п'ять, компактний кросовер, дві тисячі сімнадцятий рік, друге покоління, рестайлінг, два і два дизель, сто одна тисяча пробігу.
І, друзі, до речі, цей автомобіль е, заслужив за своє життя багато епітетів. Він і надійний, і безвідмовний, і комфортний. Головне, що це японський кросовер, зроблений в Японії. І ще в нашого кросовера є е, родзинка, він дизельний. У компанії Mazda є вже досить великий досвід е, виробництва автомобілів, повнопривідних автомобілів у кузові кросовер. Першою була свого часу Mazda C X сім, яка теж була, можна сказати, бестселером ринку. А C X п'ять – це вже третій автомобіль е, у кузові кросовер від японського бренду.
Виробництво кросовера Mazda S X п'ять почалося з дві тисячі дванадцятого року та по дві тисячі сімнадцятий. Це було перше покоління, а друге покоління вже з дві тисячі сімнадцятого по двадцять третій рік. До речі, друзі, у дві тисячі п'ятнадцятому році Mazda S X п'ять отримала нагороду World Car of the Year – світовий автомобіль року у номінації «Найкращий дизайн».
Дизайн кросовера C X п'ять вироблений у фірмовому стилі, навіть філософії дизайну, яка має назву Кодо, це дух руху. Початком і демонстрації цієї філософії дизайну дух руху е, є концепт-кар дві тисячі десятого року, який називається Mazda Shinari. Але філософія дизайну то таке, але неможливо не ми-, не визнати, що виглядає автомобіль досить привабливо, зовсім у стилі Mazda, на це працює все, і фірмова решітка радіатора, і характерний для Mazda, е, розріз очей фар, і взагалі весь силует.
Найголовне, автомобіль офіційний, з повною сервісною книгою та обслуговуванням на дилерському центрі. Mazda C X п'ять пропонує широку гамму двигунів, бензинові та дизельні, чи або режим переднього приводу, чи повного, що дозволяє, е, вибрати повинну вам комбінацію для власника.
Але моє переконання, друзі, що найкращий двигун для будь-якого кросовера, меншого чи більшого, Це дизель. Особливо, якщо це такий дизель, як на нашому автомобілі. два і два робочий об'єм, сто сімдесят п'ять кінських сил, а головне чотириста двадцять ньютон-метрів обертаючого моменту. Класні характеристики.
Якщо ви хочете рано вранці розбудити усіх сусідів, то просто заведіть Mazda C X п'ять. Вони точно прокинуться. Нарешті вже виглянуло сонечко, забула окуляри. Та хочу відмітити те, що дуже красиво переливається металік, синій колір з такими блистинками. Це дуже гарно виглядає. Поїхали далі. Кліренс у автомобіля двадцять один сантиметр, це дуже завеликий. Зимова гума у гарному стані, дев'ятнадцятидюймові диски, які дуже динамічно та красиво підходять цьому кросоверу. Друзі, автомобіль у нас повністю цілесенький, жодного ніякого немає, е, підкраса. Автомобіль повністю по, вздовж усього кузова вкривається, е, пластиком нефарбованим. Е, це буде вам, е, дуже зручно.
У цьому автомобілі, як і у декількох інших, маздовці намагалися реалізувати технологію Skyactiv, яка полягає у зменшенні ваги агрегатів без ущербу надійності. Але, напевне, інженери компанії віддали перевагу все ж таки надійності перед зниженням, е, маси. Тому повнопривідний кросовер, е, має масу тисячу шістсот кілограмів, що взагалі-то не так уж і мало, а передньопривідного тисячу триста шістдесят. Тобто, порівняно з іншими аналогічними машинами, фактично зниження маси якоїсь особливої немає. Але те, що кросовери надійні, це беззаперечно.
Так, переходимо до багажника. Ще хочу швиденько відмітити те, що в нас є повністю задні парктроники та камера. І ще за емблему логотип Mazda змінювався шість разів. Вони мо-, не могли ві-, определитися, який ж краще буде підходити. Е, мені здається, що це такі, е, брова сови. Так, відчиняємо багажне відділення. А, багажник, е, складає чотириста сімдесят сім літрів. Якщо ми складемо задні стінки, то буде тисяча шістсот двадцять. Чому Mazda C X п'ять, е, ідеальна для людей, які ма-, е, люблять пікніки? Тому що саме задоволення, е, багато місця для перекусу.
Так, багажник досить просторий, особливо враховуючи те, що у автомобіля, е, незалежна і передня, і задня підвіска. Задня підвіска тут взагалі на підрамнику, це гарно для керованості автомобіля. А ще у нас у під полом є повнорозмірна запаска.
І весь інструмент на своїх місцях. Отака шторка піднімається разом з кришкою багажного відсіку, і це також дає легкий доступ повністю до багажнику на весь його об'єм.
Підписуйся на наш канал, став подобайки, відправляй наші ролики друзям та приїжджайте до нас, місто Дніпро, княгині Ольги, дев'ятнадцять Б. Салон у нас повністю шкіряний, ось такого кольору. Зараз надягнуті чохли, щоб зберіг-, зберігся цей відмінний стан шкіри. Тому ось такі комбіновані, ну теж дуже гарно виглядають ось такі чохли. Це підлокітник, підстаканники. Все дуже красиво, нічого зайвого.
Друзі, у нас е, Mazda C X п'ять у комплектації Style. Це гарна комплектація, як вже сказала Софія, у нас шкіряний салон. Раніше сказали, що дев'ятнадцятидюймові диски. При цьому авто відрізняється комфортом, тобто дев'ятнадцятидюймові диски нічого в цьому не змінили. А ще є двозонний клімат-контроль, є підігрів передніх сидінь, є електрорегулювання водійського сидіння. Дуже зручно, так в нього влипаєш гарно і можна їхати досить далеко. Є отака мультимедіа-система з камерою заднього огляду, парктроніками. Є запуск кнопкою, отак от запускається. До речі, керується мультимедіа-система за допомогою джойстику, який подібний до бі ем вешного iDrive. Е, окремо винесена ручка, яка керує гучністю музики, встановлена непогана аудіосистема марки Bose, дев'ять динаміків в нас тут по, по салону. З, з гарного істочника і грає досить добре. У нашій комплектації гарний багатофункціональний руль. Тут у нас можна приймати чи відключати телефонний дзвінок, тут можна керувати аудіосистемою. Є навіть голосові команди. Ніколи в жодній машині не бачив, щоб це було допилено гарно. Так і в нашій машині це є англійська система англомовна. Тобто, якщо ви вивчаєте англійську, то можна непогано підтягти її за рахунок спілкування з системою, спілкування з вибором команд. А ще є круїз-контроль на, також на кермі, і всім цим приємно керувати у русі. Так, друзі, і тепер перейшли до е, динамічної частини нашого відеоогляду, до тест-драйву Mazda C X п'ять з дизельним двигуном. Нагадаю, що в нас тут є шестиступеневий автомат-гідротрансформатор, у нас є повний привід, який е, постійно ввімкнені передні колеса, і під, підключає він задній, задні колеса.
У русі це непомітно, у русі це відбувається для водія без, без будь-якого участі водія. Ще є, от зараз якраз загорілася система сліпих зон. У комплектації Style вона присутня. І, до речі, от коли робиш парковку у тісних дворах, ця ж система контролю сліпих зон вбачає навіть пешехо-, пішохода, який, е, йде позаду, і також інформує про його появлення. Далі, що ще можна зауважити? Що у машини класна обзорність, високі вікна, е, великі дзеркала, і ще й водійське дзеркало, е, розділяється на дві зони, і дуже допомагають оці, е, система с-, сліпих зон контролю, вона ще й, е, дає зумер, як машина вже в активній зоні досить близько. Тобто з цим класно все справились, це відробили, е, добре. Далі, що можна сказати про характер двигуна? Е, крутного моменту у чотириста двадцять ньютонометрів вистачає для того, щоб на будь-якій швидкості, там на сорок, на шістдесят, на сто двадцять, якщо ви натискаєте педаль газу, у вас є дуже гарне інтенсивне прискорення. От зараз можна у цьому переконатись. Тобто, е, трошки є, трошки є звук, трошки є гучніша праця двигуна, але моментальне прискорення, і про працю, про шум двигуна можна забути, тому що ви получаєте від машини те, що хочете. І, звичайно ж, дизельний двигун, е, відрізняється відмінною невеликою витратою пального. Е, по заводу це цифри від п'яти з половиною до семи літрів. Ну, у такому досить активному городському міському циклі, от зараз як ми їдемо, такий трафік плотненький, то, е, витрата пального у нас десь по бортовому комп'ютеру від семи з половиною до восьми літрів. І це для, е, двигуна такої потужності і такого кросовера це досить непоганий результат. І можна сказати, що в потоці зовнішність автомобіля досить внушає поваги, тому що от зараз ми попробували проїхати так трошки прискорившись, то її бачать, її, їй і поступаються дорогою. Це приємно. У погану погоду гарною нагодою стане автоматичний склоочисник, датчик, е, дощу так званий, а ще у нас повністю світлодіодні фари, фари у комплектації Style, і є також датчик світла, який автоматично вмикає ближнє, ближнє світло фар.
У автомобіля сто сімдесят п'ять кінських сил, е, максимальна швидкість двісті п'ять кілометрів за годину, а розгін до сотні за паспортом складає вісім і дев'ять секунд до ста. А зараз ми це перевіримо. Поїхали.
Фух, мама. Ну що ж, друзі, ось і підійшов до кінця відеоогляд на Mazda C X п'ять. Я сподіваюся, що вам сподобається цей автомобіль. Ми на вас чекаємо. Валерій, що ви доповните?
А я із задоволенням потираю руки, тому що автомобіль офіційний у дуже класному стані з офіційним обслуговуванням. Можна зробити е, будь-кому бажаючому тест-драйв, а знаходимось ми у Дніпрі на княгині Ольги дев'ятнадцять Б, це навпроти Річпорту. Ми на вас чекаємо і не забувайте підписатися, переглянути інші наші відео. До зустрічі, пока!
Бувайте!